Усім привіт! Ви на каналі Весела Матуся, мене звати Яна, я дуже дякую, що ви зазирнули. А, у нас вже літо, з чим я вас і вітаю. Хотіла зняти на початку червня це відео, але все ніяк. Багато чого трапилося в мене, і цікавого, і не дуже, але не про це. Так, сьогодні я вам покажу свої покупки, які я зробила на цьому тижні. І так, почнемо. Вже показувала вам ось такі від Honey Bunny дитячий пральний порошок в капсулах. Дуже мені подобається, що нема вираженого такого запаху, аромату. І він дуже класно пере речі. Дуже вам рекомендую. Зараз, до речі, в Єві по класній знижці цей пральний порошок. Далі, ось такі вологі серветки вже колись брала, але не пам'ятаю, так як дуже багато беру дитячих вологих серветок і в великому об'ємі, і в маленькому, то я вже і не пам'ятаю, чи подобається вам нам чи ні саме ці серветки. Ще раз протестую і подивлюсь, класні вони чи ні. Так, далі ось такі серветки. Ще в мене такі я брала чотири упаковки за кадром, вирішила вам одну показати. Це з алої, Дада, дуже класні, це наші фаворити, це я точно пам'ятаю, що вони суперові. Так, наступне ось такі вологі серветки. Беру часто, різні, такі, щоб можна було покласти в сумочку, дуже зручно в маленькому форматі. Так, далі ось такі щоденні прокладки. Беру на постійній основі, нічого нового не хочеться пробувати, тому що ну, подобається і якось не хочеться більше нічого не купувати. Класні. Так, потім ось такий е, парфумований тальк для депіляції. Я роблю депіляцію шугаринг в домашніх умовах сама. І вже я спробувала його, сподобався, ніжна така віддушка, добрий тальк, справляється з поставленою задачею добре, сподобався. І, до речі, не дуже дорого на мейкапі він коштує. Так, далі ось такий взяла в Файно. Вчора це парфум для приміщення, ну, якби освіжувач для повітря. Дуже класно пахне, але він надовго аромат не залишається. Тобто він дуже швидко, тобто його дуже багато треба розпилити, щоб воно пахло. Він не економний, але дуже класно мені подобається такий квітковий літній освіжувач. На один раз, я думаю, нормально буде, але Глейд мені подобається найбільше. Так, потім взяла масочки. Так, перша. Ось така, до речі, зараз в Єві берете три маски, о, дві, перепрошую, і третя вам у подарунок. Ось така мені в подарунок. Це фірма Esfolio. Беру не вперше, вони дуже круті. Класно напитують, освіжають те, що треба. Це саме з вітаміном А, уповільнює процес старіння шкіри, стимулює оновлення клітин. Вітамін А добре проникає через роговий шар епідермісу і діє більш ефективно, ніж вітаміни, що розчиняються у воді. Так, оце така масочка. Так, потім ось такі дві. Вони, до речі, дуже в Єві дорогі, але зараз на них діє акція. Так, вони вісімдесят гривень коштують, а я брала щось їх за тридцять. Дуже класні ціни. Я давно на них дивилася, на ці масочки. І у когось із блогерів чула, що вони круті. То будемо тестувати, я потім в порожніх пляшечках вам поділюсь своїми враженнями, сподобалось мені чи ні. Так, це маска освітлююча. Для обличчя допомагає вирівняти тон шкіри, усунути пігментні п'ятна, веснянки і сліди від акне. Цікаво. Будемо пробувати. Так, далі ось така. Вони відрізняються. Тут ось така зелена, тут така синя емблемка. А це маска саме зволожуюча, допомагає освітлити, зволожити шкіру, нормалізувати пе аш баланс, впоратися з сухістю і зневодненням, усунути відчуття стягнутості. О, оце повинна бути крута маска. Що ж, будемо тестувати. Так, що ще вам покажу? Ось такий замовила. Хотіла на iHerb зробити замовлення, але там якісь космічні ціни. Тож на шафі я придбала ось такий дезодорант. Він натуральний йде. Це у нас манго і диня. Манго тут зовсім не відчуваю. Диня тут присутня. Ось такий він прозорий і гелевий. Ніжний аромат, тобто немає такої сильної віддушки, що дуже радує. І веганський він. Я вже пару разів з ним скористувалася, дуже він мені сподобався.
Так, далі взяла по акції ось такі в Єві Eveline, це в нас бустер бальзам з кокосом. Там є варіанти з бананом та з манго. Так, я манго не люблю, банан не дуже мені хотілося, а з кокос я просто обожнюю. Вирішила взяти. Тут йде ось такий носик і ось така консистенція. Дуже класно він напитує. Зараз покажу свотчі. Ось такий він плотненький, але при цьому він не розтікається. Він дуже круто працює, і зараз він в Єві коштує сімдесят п'ять гривень. Так, він більше ста гривень, там сто двадцять, щось так коштує. А зараз по акції сімдесят п'ять з копійками там. Спробуйте, дуже і дуже крутий. Якщо особливо у вас, знаєте, такі сухі губи і е, тріскаються вони, і ну, проблемні, так можна мовити, і ви хочете наповнити їх, зволожити, то це прям must have, і я ще про запас обов'язково, якщо є акція, та навіть без акції візьму, бо дуже класний. Потім оновила ось такий ноготок для зняття лаку. То, звичайно, від ноготка я брала звичайний, а це вирішила з трояндою спробувати. Вже скористалася, гарно видаляє лак. Що ще треба? Так, і останнє, це від Eveline. Я вже не вперше беру цей лак. Це в нас сос для зміцнення. Зараз вам точно скажу, як називається, бо там їх дуже багато видів. А це в нас саме для відновлення. Він такий прозорий, хоч і рожевенькі такі баночки, але на ногтях він прозорий. Дуже мені подобається. Як вже казала, беру не вперше, там я брала і такі білі-білі прям. Вони дійсно круто працюють і також зараз в Єві на знижках. Що ж, це були всі мої придбання на цьому тижні. Я сподіваюся, що вам було зі мною комфортно. Бережіть себе, побачимося вже дуже-дуже скоро в наступних відео. І слава Україні!